Привіт всім! Це я з вами Ваня, і сьогодні буде наша рубрика, ну, наша з Андрієм.
Привіт!
Да, зараз буде наша рубрика про Лего. І зараз ви побачите, що ми склали. Ми склали, от дивіться, от такий, типа дракон якийсь там. Ну, типа не дракон. Я не знаю, якась собака, робот-собака хай буде. Вот тут, во, як ви бачите, рука і двигаються все. Вот двигаються. Пальчики теж тут двигаються. Так, ми ще тут бачимо голова, яка теж вона рухається, всяке таке вправо, вліво, вверх, вниз, таке і так далі.
Хвіст там дуже довгий.
Да, во, правильно. Ось тут хвіст теж є, о, в ручці навіть от тут во, беріть за, ну, така штучка і така хопа, в ручці навіть. Так, ноги я трохи їх не доробив, от бачите, як ото виглядає, як будто тут костомахи якісь, во. Тут во. Коротше, я їх не доробив. Ну, саме то нормально таке. Якось воно в мене то вийшло. Во. Так, ще. Тут во є кай. Ой, ноги. Ну ладно. Ноги відвалились, тут кай, оце з ніндзяго у мене є. Ну, да, вийшло так, що не хватило чоловічка, то я вже його тут садив. Ну і на цьому все. З вами був мій брат Андрій.
І Ваня Ярощук, блін, брат.
Да. І, коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі і пока.
Пока.